От інтернет, Ютуб, він банить істину, він банить от апостолів, пророків, людей Божих, які от несуть Духа Святого, які проповідують чисте неіскажене Євангеліє, які спасають людей. І от. Та й сатана, він і все він бачить, що от це люди для нього вони опасні, тому що вони от реально от являються людьми Божими, і те, що вони дають йому от по рогам, так сказати. Для цього він і прикладає всі зусилля для того, щоб от такі проповідники, от, да, от, люди Божі, апостоли, пророки, вони були в бані, щоб їх от чули чим поменше людей. Тому що сатана не хоче, щоб люди спасались, він хоче от вбити і погубити людину. А от особо от YouTube не банить от якихось там блогерів, от всяких якихось там чародіїв, от проповідників, які іскажають Слово Боже, які несуть от помазання не Духа Святого, а помазання от бісівським. То от YouTube їх не банить. Ну от банить от іменно от апостолів, от Божих пророків, які от спасають людей.